Виконуємо номер дев'яносто сім із підручника «Геометрія сім» та вісім крапка десять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Накресліть два суміжних кути так, щоб їхня спільна сторона була вертикальною, а градусні міри неоднаковими. Приступаємо до виконання. Я накресла два суміжних кути, у яких спільна сторона розміщена вертикально, а градусні міри неоднакові. Навіть на око видно, що один із кутів буде гострий, а інший буде тупий. Запишемо наші кути. Спільна сторона, дві інші сторони є доповняльними променями. Кути А О Б і Б О С суміжні. І градусна міра кута А О Б не дорівнює градусній мірі кута Б О С. Номер дев'яносто сім із підручника «Геометрія сім» та вісім крапка десять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс, частина перша, виконано.